От вже той великий український контрнаступ, до яких тільки витівок не вдаються росіяни, щоб його не допустити. Подейкують, що вони навіть злили в мережу таємні документи з детальним планом того самого українського контрнаступу. І що ж тепер? Охрана отмена?
Та це дурня повна, ви що?
А тим часом в окупованому Криму у передчутті цього ж таки контрнаступу активно риються окопи, збираються валізи, вчаться плавати і зубриться інструкція, як вести себе під час повітряної тривоги. Бо на окупованому півострові раз по раз щось прилітає і вибухає.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, чи вплине на український контрнаступ злив таємних документів США та НАТО, а також про те, чому в Криму стає небезпечно. Контрнаступ готується, росіяни трусяться.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Усе йде так, як має бути. І тут не обійтися без крилатої цитати президента Ерефії Вовки Путіна.
Она идет просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Та от знаєте, таке відчуття, як ніби чогось не вистачає, якоїсь отієї вишеньки на тортику. І от осяйнула. Душа бажає зрадоньки. Щось давно не було її у нашому інформаційному полі, а куди ж без неї, особливо в умовах війни. І десь там в космосі ці думки були прочитані, і бажання здійснилося на раз, два, три. Тримайте, шановні, зрада на зраді і зрадонькою поганяє. Ще з цієї сторони де не чекали. Отже, в мережу злили таємні документи США та НАТО щодо українського весняного контрнаступу.
У Твіттері та Телеграмі з'явилися засекречені військові документи, які розкривають плани США та НАТО з розбудови української армії серед е, перед запланованим контрнаступом.
І тим часом у Твіттер і Телеграм з'явилися засекречені військові документи, які деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом.
Пентагон вивчає повідомлення про ймовірний витік таємних документів про російську війну в Україні і ситуацію на полі бою.
Звісно, коли і де буде отой весняний український контрнаступ, в цих документах не зазначено. А от скільки і чим ця інформація стала надбанням суспільства. І, звісно, що росіян.
Скільки ми плануємо підготувати бригад, яке в нас буде озброєння.
Звісно, що всі кинулися на пошуки отого негідника чи групи негідників, які зробили це.
Хто посмів злити таку цінну інформацію у мережу, ще й напередодні великого контрнаступу Зе Се У? Можливо, хтось із керівництва України не зумів стримати свого язика за зубами.
Не ваше дело!
На мій погляд, оцей злив документів мав три стратегічні мети. Перше, все ж таки посіяти сумніви у першу чергу між українцями і нашим урядом, і нашим воєнним командуванням.
А може, хтось із НАТО чи США вирішили натякнути росіянам, що їм у цьому протистоянні не здобути жодного метра української землі. Що єдино правильне їхнє рішення зараз – то ноги в руки, язик на плечі і назад у сторону Кремля.
Це може бути попередження, наприклад, про те, що от дивіться, ми знаємо, де знаходяться російські війська, от, ми знаємо, де знаходяться всі ваші сили, і вони будуть знищені.
І може так би і не вдалося Пентагону знайти всі кінці у цій історії і пов'язати їх між собою, якби не одна маленька деталь, але яка відразу кидається в очі, особливо українцям.
Там е, дуже завишена кількість втрат з нашого боку і дуже занижена кількість втрат з боку Російської Федерації. Тобто там вже є певна брехня.
От згідно з ось цими злитими таємними документами у російсько-українській війні станом на перше березня дві тисячі двадцять третього року загинуло шістнадцять-сімнадцять тисяч русських, а українських військових понад сімдесят одна тисяча.
Невероятно.
Отак от.
Із попереднього аналізу, який ми побачили цих матеріалів, ми бачимо там брехливі, брехливі викривлені цифри по втратах з обох сторін.
Я думаю, що саме ця маленька статистична нестиковка різницею у тисячі і демонструє без всяких там аналізів на Д Н К, що до зливу та оприлюднення цієї інфи причетні ніхто інший, як росіяни.
Хорошее начало дня.
Я е, е, сприймаю цей вкид виключно як елемент дії російських спецслужб, які дійсно намагаються зараз зірвати наш контрнаступ. А як саме? Через дезорганізацію Генерального штабу Збройних сил України, а також Пентагону, наших міжнародних партнерів.
Експерти кажуть, що це типова класична схема роботи ка ге бе.
Цей метод, він і полягає у тому, що ти береш якусь базу даних, якийсь пласт інформації, правдивої, але інтегруєш туди маніпуляції та фейки.
Потому в девяносто, девяносто девять процентов должно соответствовать действительности, для того, чтобы поверили в один процент не, то есть неправды. Вот там неправда идет по количеству погибших, а все остальное соответствует действительности. Вот так заворачивается и подается информация. Это работа ЦИПСО в чистом виде.
Подейкують, що через цей витік таємничих документів Україна змушена міняти свої плани, хоч ті, що контрнаступальні.
Скажіть, це правда чи ні?
Україна змінила військові плани через витік секретних документів Пентагону.
Однак експерти кажуть, злита інформація ну ніяк не вплине на майбутній український контрнаступ, бо те, що потрапило в мережу, і так всі знають.
Цей документ Він не тільки продемонстрував застарілу інформацію, а й ту, яку і так всі знали.
Скільки ми плануємо підготувати бригади, яке в нас буде озброєння, ну, ви знаєте, тримати в таємниці такі дії, ну, в сьогоднішньому світі це, ну, майже неможливо. Тому я не думаю, що ми робимо великий секрет з того, скільки ми готуємо, які в нас будуть сили та засоби. Це, ну, вочевидь, можна подивитись, в тому числі зі спутника. Ну, це, це можна вирахувати по великому рахунку. Це не вплине суттєво на наш контрнаступ, тому що там немає інформації головної, де і як ми збираємося це робити. А про те, що ми збираємось, збираємося це робити, ну, про це йдуть розмови ще не менше вже декілька місяців.
Єдине, що цей злив продемонстрував, що росіяни навчилися користуватися фотошопом.
С чем вас и поздравляю!
Але так, правою рукою, лівою ногою.
Останні десятиліття найбільш успішні спецоперації російських спецслужб проходять, власне, в фотошопі.
Ну не ті вже кагебісти, ну не ті, не йдуть в ногу з часом і ще й підсліпкуваті, не можуть подивитися правді в очі, ну не можуть визнати, що у росіян в Україні одна доля.
Бежит, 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 потом и сдох.
Щодня на теренах Російщини там народжується і відповідно ховають, тобто у нормальному вигляді десь приблизно шість тисяч осіб. В них, відповідно, три тисячі осіб чоловічої статі. Це три тисячі осіб чоловічої статі, ну, хай дві з половиною, тому що народжуваність менша, досягають вісімнадцятирічного віку щоденно. Ну, відповідно, це той ресурс, на який вони можуть розраховувати, десь дві з половиною тисячі осіб щоденно вони можуть втрачати і будуть на це дивитись спокійно. Це буде розмазано по всій території Росії, ці втрати, поховання, лише локально там будуть вагнери, ще де-небудь ще, а так в основному це цвинтарі, які по всій території Росії. Тому для них цей ресурс є для них невичерпний, людський ресурс.
А от із технікою росіян геть бідонька біда. Не те, що на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Звичайно, такої техніки, яка була на початок цього вторгнення, у першу чергу достатньої кількості якісних танків Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто у них немає і вже не буде. Вони дійшли до Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять.
Можливо, саме тому росіяни так панікують напередодні контрнаступу З С У. Якісь там зливи документів придумують, аби хоч на пару днів відтягнути свій кінець. Але не, шановні росіяни, цей кінець неминучий.
Я вам отвечаю.
Незалежно від того, чи це буде весна, чи літо, чи осінь, Кобзон на вас чекає. Готуйте свої долоньки для оплесків.
Проведены определенные штабные игры по нескольким вариантам развития событий. Так вот, какой вариант будет выбран, будет знать всего лишь один человек. Этот один человек – это пан Залужный, это генерал Залужный, начальник генштаба. У него эта информация. Он один будет знать тот план, который будет выбран.
Крим, привіт!
Якось ось так виглядає нагадування росіянам в окупованому півострові, що Крим – то Україна. У Криму стає гучно, і від того одні із росіян беруться за лопати і давай активно рити землю.
Ти бери лопату й помагай.
Ні, не для того, аби засадити окупований півострів новими деревами, а щоб захиститися від висадки українського десанту.
И о каком сезоне в Крыму говорить, нахуй? Как, как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров вот в таких окопах.
Інші ж активно пакують валізи, і то не пересічні якісь там люди, а наближені до величної другої армії світу.
Ми просто точно знаємо, що найвище військове, е, скажімо так, ну, керівництво чи військові е, посадовці е, окупаційної армії, вони вже дійсно прибирають свої родини з Криму.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
А іншим жителям півострова пропонується вивчити, що ж робити у разі оголошення повітряної тривоги.
В случае объявления воздушной тревоги немедленно следуйте в ближайшее укрытие, избегайте панельных сооружений, объекты критической и военной инфраструктуры. Не поднимайте неизвестные вам предметы, они могут быть взрывоопасными. Имейте собранный и готовый к использованию тревожный чемодан с перечнем самых необходимых вещей. Имейте запас горючего для вашего автомобиля. В случае непредвиденных обстоятельств и отсутствия должного сообщения с материковой частью Российской Федерации будут организованы эвакуационные паромные переправы.
А що таке? Тож ви запевняли, що Крим – то неприступна фортеця, що півострів охороняє з усіх сторін славетна руська П В О, яка і комара не пропустить.
Все центральные объекты, которые обеспечивают жизнедеятельность полуострова, в том числе и логистические, защищены максимально. Крыму ничего не угрожает.
Але на півострові прилітає то тут, то там.
Твою мать! Он прям рядом лупил.
І головне, цілиться хтось так вправно, що просто бракує слів у росіян.
В окупованому Джанкої пролунали вибухи.
Гучно в Криму. Потужні вибухи ввечері сколихнули Джанкой.
Джанкой є залізничним вузлом Криму. Жодний потяг, який е, заходить до Криму по мосту через Керченську протоку, І куди би він далі би не слідував по Криму, він не може обійти Джанкой. Ну так влаштована залізнична система Криму.
І ось одним таким ударом було зруйновано не тільки важливий залізничний вузол, яким на передову до росіян доставляється зброя, а й ще дещо дуже коштовне. Безпілотниками невідомого походження, але які без сумніву працюють на стороні України, завдали удари по ракетах «Калібр», які везли ось цією вищезгаданою залізницею.
Цей калібр ен ка, який вибухнув, а мова йде там, мабуть, все ж таки не про одну ракету, а, мабуть, про там декілька десятків ракет, які транспортувалися залізною дорогою. Кожна з них коштує там приблизно один-два мільйона доларів мінімум.
Ей, славетна руська П В О, ти як?
Українці почали використовувати тактику шахідів, ну, тобто дешеві безпілотники вартістю до десяти тисяч доларів, який може нести там до теоретично п'ятдесяти кілограм вибухівки, який на ньому встановлений звичайний двигун внутрішнього згорання з цим характерним звуків мопедів, які, мабуть, вже багать, багать, більшість українців чули їх чи чули розповіді про ці характерні звуки. І це нам дає дешеву можливість знищувати високовартісну зброю.
Російські пропагандисти кажуть, П В О тут ні при чому, просто проблема вся в руках, зокрема в їхній рівності.
Эти криворукие ПВОшники.
І звісно, що окупанти в Криму, згідно із своєю кремлівською методичкою, запевняють всіх і вся, що запланованих цілей безпілотники невідомого походження не досягли.
Влада окупаційна каже про е, зруйнований будинок е, цивільний, е, магазин, е, начебто одного пораненого, і заявляє, що жодних, так би мовити, калібрів або ударів по військовим об'єктам, або по залізниці не було.
А ми так взяли і повірили у ці слова. За їхніми твердженнями, вони то і на Україну не нападали.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Але вибухи в Криму свідчать то про те, що в окупованому півострові вже зовсім небезпечно, і непроханим гостям варто вже серйозно задуматися про свій від'їзд.
Англійською exit.
Бо, як бачимо, славетна руська П В О не справляється.
Прильоти в це місто, місто, вони показують, що навіть важливі свої точки, важливі такі тилові бази російське П П О не може захистити. Ну і це, безумовно, така інформація для роздумів, для російського керівництва, що їм робити, якщо навіть такі важливі об'єкти, такі важливі міста вони не в змозі захистити.
І це ще навіть не розпочався той великий український контрнаступ, а союзники не дали нам далекобійну зброю.
Показує, що українська армія дуже суттєво прогресує Фактично знаходить такі можливості кустарним методом створювати такі ті ж самі безпілотники, там певне ракетне озброєння, яке на майже двісті кілометрів б'є фактично по тилам росіян. Тобто Крим вже не може вважатися безпечним таким тиловим, такою тиловою територією для російської армії.
І на передовій, і в тилу росіянам приходиться не солодко.
От повірте мені.
Думали, що якщо прийдеться тікати із сходу та півдня України, то хоч сховаються у Криму. А тому активно риють тут окопи вздовж узбережжя протяжністю у двісті кілометрів. Ну от що-що, а рити окопи росіяни вміють, не те що воювати. Але, виявляється, це може і не допомогти, бо в Криму в тилу так само, як і на передовій, гаряче. Бахкає то тут, то там, і чим далі, тим частіше. А ворожі цілі вражаються ще точніше. Нешановні росіяни, рийте окопи вже в напрямку Кремля, може там буде безпечніше, але не факт. Якщо згадати, наприклад, про вибухи у Краснодарі, Ростові, Білгороді. Була велична друга армія світу, від неї лишилися тільки алкобатальйони.
Вот он я, на передовую едем. Вот он чувак.
А вот он я.
Ну, вот мы в таком состоянии все едем. Все в таком состоянии ребята едут.
Було славетне ка ге бе, якого всі боялися. Їхні спецоперації спрацьовували на відмінно. А тут стикнулися із українцями, і всі спецоперації пішли по одному місцю. Ой, тобто посипалися як картковий будинок. Навіть зливу інформації нормального не можуть зробити. Як понаписують там, то курам насміх. Це так росіяни панікують напередодні великого українського контрнаступу.
Ой, щось мені погано, десь тут була пляшечка валер'яночки.
Цікаво, кого далі русня залучить для відвернення неминучого. Може, до ворожок підуть? А тим часом спекотно стає не лише на передовій, на сході та півдні України, а й в тилу, тобто у Криму. Там раз по раз вибухають важливі стратегічні об'єкти рашистів. А тому розумніші та з добре розвинутим інстинктом самозбереження росіяни риють окопи. Інші ж звалюють геть назад у свій Воронеж. І правильно роблять, бо великий український контрнаступ перенесли на іншу дату, але не відмінили. А тому Україна буде звільнена, і Крим теж, бо Крим – то Україна, і до ворожки не треба ходити. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Не забуваємо донатити на Зе Се У, вірити у наші Збройні сили. Перемога неодмінно буде за нами, а ми з вами зустрінемося в наступну суботу.